Мої щирі вітання вам, мої дорогі глядачі! Ви на каналі В'язальні мрії і з вами я, Марія. Запрошую до перегляду, адже я вже хочу розпочати ці гарбузики. Я вам уже в попередніх відео прожужжала ось ці вуха. Тому я приготувала пряжу, мені тут залишається буклешечку дов'язати два моточки, і я приступаю до цих гарбузиків. Якщо у мене буде якийсь позитивний результат, то я обов'язково буду вам або в проміжному результаті підключатись, або вже при кінці цього відео ви побачите хоча б одну готову роботу. Тож, не перемикайтесь, дочекайтесь. Про пряжу я розповідала вам у попередньому відео, але тако, знаєте, швиденько пробіжусь. Це є плюшева пряжа, тут п'ятдесят грам шістдесят метрів, а у цих моточках по сто двадцять. Це є Dolce Yarn Art і це є Himalaya Dolphin Baby. Тут такий сіро-бежевий, а тут такий красивий помаранчевий, такий, знаєте, стиглий, такий оранжевий гарбуз. Такий. Хто, хто робить страшилки, то також обирає такого <laughs> кольору. Гарбуз, знаєте, на Хеллоуін люблять вирізати оці очі. Ми в дитинстві так робили, принаймні. Ну, ми Хеллоуін не святкували, до нас тоді ще не так прогресивно ці свята, мабуть, приходили, але ми любили, коли вже розпочинався сезон стиглих гарбузів, вирізати гарбузика, очищати серединку насіннячко і вирізати очка, зуби і всередину вставляти свічку. Ну, такі ми були з братом вреднющі, мабуть, ну або дуже <laughs> талановиті діти. Так, відволіклася я. Пряжа плюшева, такий красивий зелений колір, лише скажу по кольорах. Тут є триста шістдесят один колір, тут колір сімсот сімдесят вісім і тут колір вісімдесят триста сорок два. То просто, якщо когось зацікавить саме така палітра, щоб ви знали, я вам нагадала, тому що я впевнена, ви усі знаєте цю пряжу. Тож, я приступаю до вив'язання недов'язка свого і також до вив'язання гарбузиків. До зустрічі у наступному підключенні. Вітаю вас, мої хороші! У мене такий гарбузовий настрій. І хочу з вами поділитися, як я в'яжу свого гарбуза. Ви всі знаєте, які гарбузики в'язати, але тим не менше я вам також розкажу свою історію в'язання. Я розпочинаю в'язати із шість петель із кольця амігурумі.
І у кожному рядку я роблю шість прибавок. Тобто тих шість петель ми собі розділили на три, на шість частинок і робимо в кожній частинці по прибавочці. Вив'язуємо з одної петлі дві петельки. Знову ж таки, з одної петлі дві петельки. І так я вив'язую сімнадцять прибавок у цьому гарбузику. Я хочу не надто високий і не надто плаский гарбузик, тому я скільки зробила прибавочок, стільки я пров'язала рядків без уже прибавок. Просто по кругу сімнадцять рядочків. Вив'язала я свою висоту гарбузика і почала робити убавки. Також розділила полотно на шість частин і через сімнадцять петель убавочка. Перший рядок, другий рядок убавки — це через шістнадцять петель убавочка, через п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять. І так я завершую. І у мене тут ось залишилось через чотири петлі, буквально два рядочка, і я завершу цей гарбузик. Залишиться вирізати хіба цю гичку та якийсь, може, листочок до нього. І також привести його у достойний вигляд. За таким методом можна також зв'язати діткам, хто відвідує школу, подушечку під на їхні маленькі сіднички. Просто робити висоту не сімнадцять пет-, сімнадцять рядів, а зробити шість рядочків, і такий буде собі блін. І, до речі, дуже тепло на такій подушці буде сидіти. Хто захоче в'язати пончика за таким методом, подушечку пончика, просто розпочинати не з шести петель, а набрати повітряні петлі, наприклад, яке буде кратне число шість. Ну, можливо, хтось хоче таку більше ширшу, то число вісім. Але найкраще для мене за основу брати шість, число, яке ділиться на шість. Наприклад, двадцять чотири петлі воздушні набрати повітряні петлі, і з них розділити на шість частинок і робити прибавочки. Зробили прибавочки. Скільки вам потрібно, пров'язали висоту пончика, зробили убавки. У вас з цієї сторони буде така дирочка, і з цієї, і також зшили собі. І у вас вийде дуже красивий пончик, який можна зробити і двосторонній, і односторонній. Тому що на дану форму мені потрібно два моточки. Там буквально з одного моточка залишається, можливо, два метри пряжі, три. Ось так. Все. Я думаю, я як змогла, <laughs> так пояснила. І сподіваюся, ви мене зрозуміли. Тому в'яжіть, будь ласка, підтримаємо ту таку нашу компанію гарбузов'язиків. Якось так. А я йду доробляти цей гарбузик, і нехай моя дитина отримає його у подаруночок від мене.
Вітаю вас! Я знову підключаюся до вас, щоб завершити, розпочати відео і підвести підсумки вересня. Адже останнє відео, яке вийшло, це воно було в тиждень стартів разом із дівчатками і з нашою Ленкою Бугановою. Тому потрібно ще одне відео по місяцю вересня <laughs> зробити. Хоча це відео вже вийде в жовтні, тому що це я знімаю і в жовтні також. Ну, тим не менш. Скажу так, був такий період в житті, де мені було зовсім не до в'язання. От від слова зовсім. Не хотілося нічого. Чи це ще на це все наклалася якась осіння хандра, ну не знаю. Але я все-таки дов'язала те, що я розпочала. За це я себе похвалю, скажу, що я молодець. Ну, якщо ви вважаєте, що я молодець, напишіть мені, будь ласка, в коментарі, що я молодець також. Тож, давайте вам покажу, що я зв'язала. Тут ви частинку бачите. Давайте розпочну з того, що я закінчила. Так, мабуть, буде правильніше, по порядку. Ось таке гарбузове царство у мене є. Це не все. У мене є ще один такий гарбуз. Я вам прикріплю або фотографію, або підзйомочку. Але він є у садку у моєї старшої дитини, у моєї меншої дитини, <laughs> старшої в школі. Боже, мама, мама. І він декілька днів побув у нас вдома, цей гарбуз. Дитина вирішила піти в садок, пішов, залишив його там, а потім два тижні він не відвідав садочок. Ось і гарбуз був в садочку. Знову ж пішов в садочок, не знаю, в якому стані гарбуз, якщо вихователі його приберегли, ну, можливо, в кращому, якщо ні, то ні. Я підсвідомо так і думала, що так відбудеться. Ну, це його гарбуз і його зона відповідальності. Тож, це все його діло. А цей гарбузик є мого старшого сина, він доволі часто його використовує, скажу щодень, тому що щодень він з ним спить, вірніше, біля нього, але інколи фактично і спить, тому що використовує його як подушку, розвертаючи у зворотню сторону, і ось на цій квіточці каже, що йому зручно спати. Він такий є Такий пропорційно щільненький і комфортний, тому що я також спробувала його підставити під голову, підкласти, мабуть, буде правильно, під голову, і дивиться комфортно. Комфортно в ньому спати, якраз такий дуже об'єм його і розмір, що комфортно. Ось така красота. Мені тут пішло два мотки, вив'язалось, верніше, два мотки пряжі Дольче. Залишався невеликий хвостик, з якого я зв'язала ось такий міні-гарбузик. Розпочала в'язати із чотири з'єднувальні стовпчики, сім без накиду стовпчики і знову ж таки чотири з'єднувальні стовпчики. І потім, дов'язавши всю ниточку до завершення, я з'єднала ось ці пупчики з цієї сторони і з цієї сторони, і також з'єднала їх між собою верх і низ. І дов'язала ось такий хвостик, який мені дуже схожий на апельсинку або мандаринку, скоріше за все. Із чотирьох петель повітряних і у зворотному порядку пров'язала стовпчиком без накиду. І також з'єднала до гарбузика. Ось така красота і така мілашечка вийшла. Дуже мені це все діло подобається, і він насправді має вигляд такого, ну, справжнього гарбузика. Тому у мене є ось справжній гарбузик тут. І гляньте. Давайте так. Покажу вам ближче в кадр. Ну, гарбузики. Ось, це по гарбузах. Також у мене залишалася пряжа Гімалаї небагато, то я зв'язала ось такий горішок жолудь. Хотіла я йому тут прикріпити або вив'язати очки, але це щось для мене таке було трошки страшненьке, він мав вигляд, не знаю, настрій, мабуть, такий мав. Кажу, що треба, коли робити такі очка, ротик, треба мати дуже гарний настрій. А в мене, мабуть, не дуже гарний був настрій <laughs> емоційно. І я відмовилась від цієї ідеї. Але діти ним грають, особливо менше, йому зручно, з таким горішком. Наступний виріб, який я зв'язала, розпочала і закінчила у місяці вересні, це ось таке пальто для мого меншого сина. Це були, знаєте, різні форми його вигляду в голові малювалися, тому що я спочатку думала, якщо не достатньо буде пряжі, буде курточка із такими широкою резинкою. Але пряжі сім мотків мені було достатньо, а я хотіла вив'язати вщент, тому що для себе я вирішила, що це все-таки не моя пряжа, але саме від даної фірми. Не скажу остаточно на сто відсотків, ну, Мабуть, через те, що я не могла швидко в'язати, через те, що ось ці буклешечні петельки, вони зачіпляли за спиці і це тормозило. І коли ви починаєте ніби в'язати швидко, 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 хопс, і ви оце зачіпляєте, зачіпляєте, і воно вже некрасиво в другому рядку. Тому в другому рядку треба це все знімати і повторно перев'язати. Тому мені саме із-за цього не сподобалась дана пряжа. Хоча тактильно вона тепленька така. Єдине, що я думала, що вона розпушиться, вона не розпушилась, то я хотіла, можливо, якщо б я прала в пральній машині, то, можливо, вона б розпушилася. Але я не хотіла, щоб це пальтичко підвалялось, тому, скоріше за все, я куплю фліс молочного кольору і його підшию. Це буде таке тепле, тому що так ходити на дану пору року, мені здається, що воно буде захолодно. Ну, якщо там п'ятнадцять градусів тепла, то, можливо, нормально, тому що діти молочного кольору гольфик, у нього такий є від Зари, і саме це пальтичко по кольору супер співпадіння йде, тому буде носити, куди йому діватись. І дуже так красиво воно прикриває йому сіднички, так що буде і на виріс. Трішки рукавчики буде з запасом. Це все мене абсолютно влаштовує, тому що саме так я і розраховувала. І якщо я вам не сказала вагу, то загальна вага чотириста тринадцять грам разом з фурнітурою. Я ним задоволена. Я фотографію зроблю на вішачку і вам прикріплю десь тут збоку. Можливо, вже прикріпила. Тож, сподіваюся, вам також воно сподобається. Ніякі записи конкретні я не робила, бо це ж, це ж я, мені треба в'язати швидко, <laughs> а не витрачати час на записи. Але, тим не менше, я себе буду переучувати і пересилювати, робити все правильно. І коли я закінчила це пальтичко в'язати, у мене залишалося ще трошки пряжі, і я вирішила додати якийсь акрил, і поєднавши цей акрил з однією ниточкою буклешечки, зв'язався ще ось такий гарбузик. Хоча цей гарбузик мені нагадує, знаєте, таке є керамічне яблучко біленьке, такі цукорниці вони є, або просто така декорація керамічна. І чомусь цей гарбузик мені нагадує дуже цю декорацію на це яблучко. Так що такий гарбуз а-ля яблучко. Також тим самим методом в'язала. А ні, не. А я вже й не пам'ятаю. А я вже й не пам'ятаю. Чи це я все в'язала? Ні, в'язала з суцільним полотном, стовпчиком без накиду. Так, нема тут З з'єднувальними стовпчиками, це все стовпчики без накиду. Тут з'єднала, тут з'єднала, прошила і також спробувала робити ось ці перев'язи, перетягування, але мені не сподобалось. Мабуть, за рахунок того, що є ті ребристі частинки, мабуть, воно мені не заподобалось. Але гарбузик сам красивий. І мені тут дуже він гармонійно підходить, правда? Ну, красиво ж. Погодьтеся, підтримайте мене. Так, і переходимо до моєї фінішної готової роботи, яку я дов'язала, яка вже готова. Це є ось худі для мого старшого сина. Дуже вам хочу показати, як красиво ця пряжа лягає у виробі. Але це такий колір, коли який чіпляє буквально все, що мимо пролітає, воно все осідає на даній худі. Це ще річ не попрана. Якщо пальто попране, тому що я зловила гарну погоду і воно гарно висохло, то ось худі ще не попране, але воно вже завершено. Ось. Ставили ми з сином звичайні шнурки із таким закінчиком, який я вам показувала у одному з попередніх підключень. А можливо, не показувала, лише думала показати, але тим не менш. З капюшоном. Я сподіваюся, що після прання оця трошки така п'яточна форма, вона розрівняється. Не знаю, він настільки габаритний, що я прямо не знаю, як вам його тут показати, як я його тут втиснути. Мабуть, трішки ось цю декорацію заберу і його ось тут прикріплю. Так. Ну і, звісно, я вам обов'язково покажу фотографію на вішаку, тому що тут теж немає фотографії на дитині. Хоча ми приміряли. Чому немає фотографії? Тому що він каже, що цей худі його кусає. Можливо, тому що в домі було тепло в приміщенні. І, знаєте, коли тепла пряжа така, яка має зігрівати, вона ось так і кусає. Це і альпака так любить робити, і, звичайно, вовна також так любить робити. Хоча я сподіваюся, що в холодну пору року, тому що коли я ношу свій джемпер із альпаки, коли холодно, а він тоненький, то він абсолютно мене навіть ніде не лоскоче. А якщо в жарку погоду вдіти, звісно, коли жарко в приміщенні, то це буде таке робити лоскотання неприємне. Так, все-таки не поміщається він ось так красиво, а можливо я ось так вам розверну. О, тут буде більш естетичніший такий вигляд. Приміряла на сина, син задоволений. Ну, кажу, один той єдиний нюанс, але ми сподіваємося, що після прання все-таки це колкість, вона зникне. Хоча або стане трішки меншою. Красиві підрізики, які мені дуже-дуже подобаються.
Ну, чесно кажучи, чоловік був здивований і сказав, що він також таке хоче, але єдине, що він не знає, чи він точно буде носити. Ті чоловіки, знаєте, самі інколи не знають, що вони хочуть. Йому дуже сподобався виріб, але питає, тобі такий зв'язати? Ну, він мені подобається, але я не знаю, чи я його буду носити. Каже, а ти потратиш свій час, каже, я, якщо його не буду носити, буде дуже жаль. Каже, якщо мене буде кусати, тому що він в мене такий же самий, такий чутливий до такої пряжі. І тут потрібно брати лише меринос-меринос. Хоча у мене є в запасах, тому спробую. Спробую, а там буде видно. Я ж до нього сміюся. Я скажу, от зв'яжу унісекс. Якщо ти не будеш носити, то у мене, для мене буде оверсайз, я буду носити. На тому і погодились. Тож, все по готових роботах у мене. І я вам покажу ще, чим я займалась, коли я не в'язала. Тому що, знаєте, всі ми творчі люди, ми щось повинні робити. І тому я вам покажу ось таку папочку. Заберу це все діло окремо. Така папочка мого планера в'язального. За що ж я говорила, що я постараюся все планувати, писати і більш так записувати, тому що я знайшла для, розробила для себе те, що саме я хотіла. Ось така сторіночка. А так зараз він цей блокнотик мені згорить під свічечкою, бо це пластикова папочка. Це все трішки треба було побавитися з цим. Тут у мене вже є в планах кардиган, бачите. Це потрібно було створити. Я шукала на Pinterest української версії, на жаль, нема. Якщо, думаю, нема, принаймні я не знайшла. Якщо нема, хто ж мені забороняє створити самі, правда? Правда. Ось сіла і створила. Дуже зручно тут, що є бірочку, на бірочку можна клеїти на пряжу і також для натхнення картинка. Можна кардиган в'язати, можна шкарпеточки в'язати і собі записувати. Також назва проекту, коли розпочато, коли завершено, пряжа, скільки пряжі, скільки пряжі в грамах, скільки пряжі в метрах пішло, яка вартість, які спиці, який гачок, щільність в'язання. Якщо є потреба візерунка, це також можна або вирізати, або клеїти візеруночок. Також мірки, чи це ручка, чи це ніжка, чи це голова, все, що, все, що необхідне, скажу так. Ось, знову ж таки, тут такий кардиган для натхнення, тут такий. І також я зробила ще у міні-варіанти, для, наприклад, для дитячих виробів. Тут Можна розраховувати дорослі вироби і дитячі. У мене не було формату сторінок А п'ять, а йти купляти блок паперу А п'ять мені не надто це хотілося, тому я мала А чотири, і хто ж мені забороняє роздрукувати на А чотири. Залишивши місце на диропроколювання, тому що хочу купити скорошивач для паперу на два кольця. Якщо потрібно для того, якщо ось тут я захочу приклеїти пряжу, щоб було місце, щоб це такий був пухляшик. Тут, адже тут я не зможу, це буде все так розбухати. Ось. І, звісно, треба, мені ж не тільки було створити саму сторінку, мені ж треба було для натхнення ось такі картинки поробити, правда? Щоб мати можливість записувати. Тому ще ж вам покажу, ще щось вам хотіла показати, що це не просто такі картинки, а тут також я вставила ось такі блокнотні. Це також все створювала я. Ні, малюнки ні, малюнки я брала з інтернету, з Pinterest, а ось саму сторінку створювала я. Ось киця така красива. І також додала сторінку за потреби. Це, знаєте, створила макет. І коли мені буде потрібно, я буду собі видруковувати, адже я створила, зберегла собі і створила ось у трьох вимірах. Сторінку створила, не сам, не саму картинку, сторінку. І також ось таку дівчинку, якщо мені буде потрібно, також записати виміри, або розгуляється моя фантазія, і мені буде потрібно намалювати якийсь виріб, який я орієнтовно хочу, щоб він мав вигляд. Тому цією фантазією я займалась, мені дуже подобається, як це все виглядає. Я подивилась на такі блокноти, це така космічна ціна, тому дивлюся, якщо я або видрукую, або куплю, можливо, з тему колись, як це кажуть, колись-небудь, в майбутньому, блокноти на скорошивачі із блоками паперу для них і роздрукувати. Там йде, якщо я не помиляюсь, там йде формат, власне, А п'ять. Ну, можна А шість брати, але А шість це маленький. Я думаю, саме найпрактичніше це є А п'ять. Отже, у мене є одна сторінка, у мене є і зворотня сторінка. Я задоволена. Якщо вам сподобалось ось такий проект, поділіться, будь ласка, своєю думкою, своїм враженням. І також я ще зробила, тому що хочу зробити ревізію по своїх запасах і по своїх інструментах. І ось такі На форматі А чотири, тому що А п'ять точно мені буде замало. Я не розберу, принаймні, що я там напишу. І інвентаризацію пряжі. Ну, облік пряжі в мотках, в бобінах, по фірмах, моточна пряжа, шкарпеткова пряжа, яка у мене є. І також різні залишки. Дуже хочу, щоб ці ж залишки не збільшилися, а так, знаєте, викреслювалися. І також у мотках ще пряжа, різні артикули, і по інструментах. Ось так. Тобто спиці кругові, у мене там є спиці роз'ємні ще, просто спиці і гачки. І ще щось у мене є. Ні, то знову гачки, просто більше гачків. Ось, це те, що я займалася. Хто працює з комп'ютером, з програми, той розуміє, що це за годинку не робиться, то треба трошки посидіти, пошукати картинки, які тебе влаштують, пошукати е, те, що тобі треба, створити таблицю, яку саме ти хочеш. Не забути це все зберегти, тому що я раз так зробила по таблиці з пряжею, інструментами, і це я забула зберегти, і все воно пропало. Ну, не збереглося само собою. І також я створила вже весняні. Тут у мене є осінні зимові сторінки, а я створила ще весняні. На жаль, не те, що на жаль, на даний момент не буду роздруковувати, тому що буду використовувати те, що є. Ось, ту свою красу. Якщо вас це надихнуло, то не забудьте створити і також для себе. Дуже класно воно дивиться і дуже малозатратно порівняно із тими цінами, що є на проектні блокноти. Тож, отакі мої справи за цей період часу, що мене не було на цьому каналі. Дякую, хто додивився до цього моменту. Дякую вам за вподобайки, за ваші підписки, за ваші коментарі, такі надихаючі, надихаючі. Я вас всіх обіймаю, цілую і, звісно, дуже сильно люблю. Па-па-па-па!